Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини рідного міста. Як минув день у Стрию, вже за мить будьте з нами. 28 жовтня 1914 року сотня українських січових стрільців під командуванням Сроковського в запеклому бою відбила у росіян гору Ключ біля Сколього. Цей бій тривав лише чверть години, та земля, як згадували очевидці, встигла рясно вкритися трупами, в основному російських солдат. Однак сотня зазнала відчутних втрат, 13 стрільців загинуло, а ще 14 було поранено. Сьогодні про подвиг січового стрілецтва нагадує хрест на меморіальній могилі загиблих 18-річних героїв. Щороку тут відбувається вшанування їхньої пам'яті. Як це було цьогоріч, бачили і наші кореспонденти.
Ось так відтворили один із епізодів бою за гору Ключ члени товариства «Пам'ять». Такі були перші бої стрілецтва, згадували очевидці подій, його перші подвиги, невдачі та труди. В цьому важкому осінньому поході стрільці доповнили своє військове знання та добули деякий воєнний досвід. Серед трудів і невдач відпали з рядів стрілецтва слабосилі та слабі духом, а тих, що залишились, спільна вояцька доля загартувала до дальших змагань. Про значення створення в Стрию і подальшої діяльності легіону українських січових стрільців йшлося на мітингу реквіємі біля могили загиблих, а участь у ньому взяли представники духовенства, місцевої влади, національно-патріотичних сил, ветерани ОУН-УПА, мешканці навколишніх сіл, делегації з інших районів, в тому числі і Стрийської районної організації Конгресу українських націоналістів. Відбулися панахида і покладання квітів, присутні вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання. На честь героїв пролунав рушничний салют.
Бій на горі Ключ тривав недовго, але був страшний, кривавий і закінчився повною перемогою січових стрільців. Однак утримати навколишні верхи не було сили. Під натиском москалів довелося відступати. Але вже 3-5 листопада січові стрільці зуміли не лише відстояти свої позиції, а й завдати противнику значних втрат. Багато років минуло з того часу, як в Карпатах на нашій славній Сколівській Бойківщині повстали перші стрілецькі могили.
Ми, стрияни, гордимося тим, що, власне, курінь січових стрільців, легіон січових стрільців формувався у Стрию 3 вересня 14 року. Січові стрільці виїхали на вишкіл на Закарпаття. І звідтам буквально через 10 днів почався їх бойовий, славний, кривавий шлях, який привів до проголошення Української держави 1 листопада 18 року.
Власне, через 2 роки ми повинні на високому рівні, на державному рівні відзначити 100-ту річницю створення українського війська. Мусимо пам'ятати, що січове стрілецтво в минулому столітті започаткувало збройну боротьбу за відновлення української державності. Потім ця боротьба в різних формах проходила аж до 91-го року, 24 серпня, коли остаточно ми проголосили про утворення української держави. Пам'ять про наше січове стрілецтво, про їх славетні подвиги повинно нас штовхати, кожного із нас, кожного українця, особливо нашу молодь, у вир боротьби, щоб завершити ту святу справу, за яку почали боротися ще січові стрільці 98 років назад. Тобто збудувати українську соборну державу для українського народу.
Промови і спогади ветеранів національно-визвольних змагань органічно перепліталися стрілецькими та повстанськими піснями, а учні місцевої школи урочисто проголосили стрілецьку присягу.
На непорочний прапор України, на честь стрілецьку й гордість родову.
На воскресіння рідної країни, на все, що чесним і святим зову, я присягаю і клянусь. Клянусь!
Вшанування 98-ї річниці українського січового стрілецтва на горі Ключ, що на Сколівщині, стало ще однією історичною віхою і патріотичним проявом стрілецького духу та завзяття до боротьби за незалежність України. Василь Алєксєєв, Тарас Самогаленко для Стрийських новин.
Біля будівлі парламенту України відбувся пікет проти законопроекту про засади державної мовної політики. Незважаючи на дощ, близько 50 осіб розтягнулися вздовж вулиці Грушевського навпроти будівлі Верховної Ради. Учасники акції тримали державні прапори та прапори об'єднаної опозиції з написом «За батьківщину». Акція відбулася мирно. Лідери об'єднаної опозиції оголосили безстрокову акцію протесту на всій Україні проти ухвалення законопроекту про засади державної мовної політики. Цей законопроект ухвалили в першому читанні 5 червня. Починаючи з середи, опозиціонери влаштовують пікет біля будівлі Верховної Ради з 9 до 21. Stryi не залишився осторонь. Нагадаю, тут створили комітет національної дії, до якого входять місцеві громадські та партійні організації. З їх активістів сформували виконком, який буде організаційно діяти від імені комітету та щоденно звітувати перед громадою. Долучитися до цього об'єднання мають всі місцеві демократичні структури, які підтримують ідею захисту та розвитку українства в Україні. Однією із системних дій є щоденне віче громади о 19-й на площі міста біля пам'ятника будителям.
Документи дозволять подавати в електронному вигляді. Процедуру державної реєстрації земельних ділянок та майнових прав на нерухоме майно депутати планують вдосконалити та спростити. Зокрема, документи на державну реєстрацію прав парламент пропонує дозволити подавати як у паперовій, так і в електронній формі. Крім того, Рада має намір наділити нотаріусів повноваженнями державного реєстратора прав на нерухоме майно. Нагадаємо, Рада також має намір упорядкувати сферу технічної інвентаризації нерухомості. Одне із державних підприємств для їдалень держслужбовців закупило фрукти за цінами, які у декілька разів перевищують ринкові. Загалом на закупівлю фруктів, ягід і овочів витратили 2,5 мільйона гривень. Найдорожчою у списку виявилась імпортна малина – 672 гривні за кілограм. Її замовили 160 кілограмів. За імпортну черешню для держслужбовців заплатили 204 гривні за кілограм, тоді як полуниця обійшлась по 312 гривень. А ось буряки та моркву держслужбовці їстимуть звичайні до 2 гривень за кілограм. До того ж у їдальнях з'являться ананаси, перець чилі, карамболі та фізаліс. І на цьому я ставлю крапку. Телелан.com.ua – незмінна адреса нашого сайту. Зустрінемось з вами завтра. Щасти!
Радий вітати всіх шанувальників нашого каналу «Час спорту». У цій годині я, Олег Филик, кажу доброго дня. І ми продовжуємо інформувати вас про спортивні заходи, що відбулися в рамках Дня Стриян та їхні підсумки. Шахова фортуна всміхнулася киянину. Киянин переміг на регіональному бліц-турнірі шахів з обрахунком міжнародного рейтингу. У турнірі з коловою системою в 13 турах взяли участь 14 шахістів, 10 кандидатів в майстри спорту, 4 першорозрядники. За підсумками напружених баталій за шахівницями перемогу здобув чемпіон Києва серед студентської молоді, студент Київського національного авіаційного університету, кандидат в майстри спорту Владислав Мегор із чудовим здобутком 12 очок із 13 можливих. На півочка від нього відстав фаворит змагань, кандидат у майстри спорту Олег Поліщук із Шепетівки. Третє місце з результатом 9 очок посів цьогорічний чемпіон нашого міста, кандидат у майстри спорту Віталій Крашанович. Переможці турніру нагороджені грамотами, кубками та грошовими преміями від благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце». А от тенісна перемога дісталась стриянину. На базі 9-ї школи проходили регіональні змагання з настільного тенісу. У них взяли участь 15 тенісистів зі Стрия, Дрогобича, Трускавця та сіл Загірне і Лисовичі. Перше місце посів стриянин Юрій Поляков, друге – Анатолій Гринчишин із Дрогобича і третє місце виборов також наш земляк Роман Івашків. Переможців було нагороджено грамотами та пам'ятними кубками від благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце».
А тим часом у фан-зоні грають і співають. Сьогодні зірки українського та світового масштабу відкрили у Львові фан-зону. Тут виступали гурти La Vie en Rose з Франції та Чекфет з Німеччини, а також український гурт Флайза. У дні матчі у Львові зірки виступатимуть в такий час, що вболівальники і встигнуть насолодитися концертом і потрапити на стадіон. На фан-зоні також діятиме фан-телебачення. Це проект, який місто організовує спільно з УЄФА. На екранах вболівальники зможуть побачити кращі моменти з ігор попереднього дня, найкращі голи у цьому та попередніх турнірах європейської першості. Стріянка Музичук третя у світі. Українка Наталія Жукова завоювала срібну медаль з першості світу шахів серед жінок у бліці. Бронзу здобула магістрант Львівського державного університету фізичної культури Анна Музичук. Поза конкуренцією виявилася Валентина Гуніна з Росії. Усього ж у змаганнях взяли участь 50 шахісток з 18 країн. Нагадаю, наша землячка Анна Музичук згідно з контрактом захищає честь Словенії, а не України. Львів'янин – чемпіон світу. У столиці Швеції триває чемпіонат світу з кульової стрільби у вправах по рухомій мішені. У перші дні змагань підкорилась світова першість представникам Львівщини. Вихованець Львівського училища фізичної культури Владлен Онопко посів третє місце у командному заліку серед юніорів у вправі по рухомій мішені МГ-11. А в особистому заліку у цій вправі завершив змагання на сьомому місці. В іншій вправі МГ-12 Владлен у командному заліку разом з партнерами по збірній команді України здобув перше місце світового чемпіонату. В особистому заліку Онопко опинився за крок до п'єдесталу та посів четверте місце. Карпати розпочали підготовку. Футболісти головної команди ФК «Карпати» вийшли з відпустки і розпочали підготовку до сезону 2012-2013, упродовж якого на зеленобілих чекають виступи у двох офіційних турнірах – 22-му національному чемпіонаті та розіграші Кубка України. Про це повідомляє інформаційний центр ФК «Карпати». На клубній тренувальній базі в Брюховичах сьогодні команда провела прем'єрне тренування першого етапу підготовки, після чого зустрілася з керівництвом клубу. І наразі у мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Шануймося.
На завтра синоптики передають хмарну погоду з проясненнями, проте без опадів. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 60%. Температура повітря вночі 13-19 градусів тепла, вдень 24 з позначкою плюс. Вітер дутиме в північному напрямку 3-4 метри за секунду.